Нехай береже вас Господь. Розглянемо, як диявол поселяється в людях і як його вигнати.
Протягом усієї історії люди намагалися захищати себе від нечистої сили, проклять, бісів і сатани. Використовували для цього амулети, заклинання, особливі молитви та обряди. Дехто вірить, що потрібно придбати путь святої землі, або зануритися на свято у воду, або відвідати особливі зібрання з вигнання диявола. Але все це не працює і не може дати свободи від нечистого духовного світу.
Найсильніша зброя проти диявола – це Слово Боже. А Ісус Христос – це і є Слово Боже, яке прийшло на землю в тілі. Так, як звільняє Ісус, ніхто і ніщо не може звільнити. У духовному світі є два протилежні полюси – Бог та диявол. І ми або наближаємося до Бога і віддаляємося від сатани, або віддаляємось від Бога і наближаємося до сатани. Апостол Яків пише: «Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Протидійте дияволові, і він відійде від вас».
Коли апостол Петро слухав Слово Боже і стояв на откровеннях Божих, Господь дав йому чималу владу. В Євангелії від Матвія Ісус говорив: «Ти, Петро, на цьому камені я збудую церкву свою, і ворота пекла не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах».
Коли ж Петро переключився на почуття і душу, почав нехтувати Божою волею, висловлювати свою думку і суперечити Ісусу, в цей момент Петро почав віддалятися від Бога та наближатися до диявола. Тоді Ісус каже йому: «Відійди від мене, сатано». Ісус сказав це Петру, якого щойно хвалив, і дав величезні обітниці на його життя.
Переключення з духовного стану на душевний, на свою думку, призводить до віддалення від Бога і наближення до сатани. Диявол – ворог людини, але багато хто не знає свого ворога і не слухає тих, хто його знає і переміг головного ворога людей.
Дуже важливо слухати людей, які мають перемогу над дияволом і знають, як ефективно з ним боротися. Якщо ми учні Ісуса Христа і стоїмо на Божому Слові, тоді ми живі камені в тілі Христа, в Його церкві, тому ворота пекла не можуть нас перемогти.
Переходьте за посиланням і дивіться повне відео.